Привіт друзям, підписникам мого каналу, просто гостям. Так, сьогодні у нас розпаковка. Розпаковка отакого ось акумуляторного оприскувача від Forte. Forte KF5S або C, не знаю. Так, що до нього йде? Інструкція подробна, непогана. І зарядний пристрій. Ну, зарядний пристрій, звісно, без самого адаптера. Це мінус великий, чого вони не поклали сам адаптер, який стоїть там буквально 200 гривень, щоб можна було б і покласти. Не такі це великі гроші. Ну ладно, будемо з телефона знімати і работать, підключать, заряджать. Так, ось такий ось общий вид має оприскувач. Шланга, ну, десь може в нього метра півтора. Телескопічна така ручка. Зараз попробую скласти. Цю. Невелика, ну, для картошки піде, хватить, щоб бризкати чи якусь розсаду, чи синенькі. Ну, а для того, щоб якщо сад бризкати, то треба це відкрутити. І до цієї ручки є, продається віддільно зараз пушки такі спеціальні, що надіваєте на них теж свій моторчик і бризкаєте дерева. Дуже крута штука. Не пам'ятаю, дивився, півтори, по-моєму, стоїть. Тоже буде куплятися пізніше. Так. Ну що по самому оприскувачу. Сам оприскувач на 5 літрів я взяв, щоб не дуже важкий, такий і удобний був. Так, тут ось у нас, я так понял, для зарядки. Так, тут ось кнопка включення. Ну, ось, як ви чуєте, заработав моторчик. Індикатор, повинна повна зарядка, це три штучки. Так. Сам він знімається з помощью, ця кришка крутиться. Зараз я покажу, бо треба двома руками. Той, знімаєте і сюди заливаєте. Зараз покажу. Такого плану, тільки це двома руками треба відкручувати. Все, тут стоїть фільтр. Так. І сам бачок. Бачок, як я казав, на 5 літрів.
Так, ну зараз я його зарядю, поставлю. Потім покажу, як він буде бризкати. Так, ну, дрот такий, як на телефонах, зарядка. І сам адаптер я все взяв зі свого телефона. Зараз підключу і буду заряджати. Так, чекаємо повної зарядки. Я його зарядив уже. Залив я в нього воду, поки попробувати, як воно все працює. Так, хотів ще сказати, що є тут на кінчику такий смеситель, як сказати, який можна перестраювати як на полив просто розсади, струя буде, або розпилювання там різних уровнів. По акумулятору на 2 години написано безперервної праці розрахований. Так, і ще по акумуляторам, якщо зимою хранить, бажано, щоб оприскувач десь стояв в такому місці, де не дуже холодно, там хоч якась плюсова температура. І час від часу акумулятори потрібно підзаряджати, щоб не розряджались для довшого сроку служби. Ну, а зараз попробую, як воно працює. Не знаю, видно чи ні. Ну, розпилює дуже файно. Ще можна таку переключати. Ну, це для поливу, наприклад, розсади дуже гарно. Це якщо мілка така тільки посходила, щоб її не притоплювати. Ну і переключаємо на розпилювання. Ну, ось такий туман виходить. Не знаю, плохо видно так, но розпилює міленько. Ну, він і написано, що він дуже економний. Так, що я ще хотів сказати за таку техніку, не саме за цю, а взагалі за ці оприскувачі акумуляторні. Запитуйте у продавця, коли купуєте, якого він сроку производства. Ну, чим свіжіше, тим лучше. Бо багато зараз в інтернеті є всіх по акції, продаються там і по 700 гривень, І не знаю, по 650 я бачив даже. Той, ну, а потім як починаєш виясняти, дзвониш їм, виясняєш, чому такі ціни, то вони нехотя, ну, кажуть, що там вони десь їм вже років по 5 вони стоять, та акумулятори вже якось плохо почали працювати. Працюють, наприклад, там хвилин 10-15. Ну, кому воно таке потрібно, я не знаю. Ну, це ну, в общем, такий от обзор получився. Кому сподобалося, ставимо палець догори і підписуємось на канал. До побачення.